Я працюю visual ом в канадському магазині одягу вже 2 роки, і як же ж я отримала цю роботу? Я не шукала цілеспрямовано саме цю позицію. Дійсно, можна сказати, що не я її знайшла, а вона мене. Спершу, в принципі, майже як всі ми тут, я просто шукала роботу, хоча б яку. Перше я влаштувалась як salesperson. Я просто приходила на роботу з обіда і до закриття, і правильно, що вони роблять, просто обслуговують клієнтів, допомагають знайти розмір, щось підказати, запитатись і прибирають, щоб було максимально чисто. Плюс це була часткова зайнятість, що теж взагалі недобре, особливо, блін. Недобре, це дуже мало годин і дуже мало грошей. Працювати до закриття — дуже гнучкий графік роботи. І коли я говорю про дуже гнучкий, може бути з третьої години, завтра може бути з першої години, післязавтра може бути з п'ятої години. І все це до закриття, це все до 10-ї вечора. А якщо це перед новорічними святами, то це взагалі до пів дванадцятої, 12-ї. Плюс діло тут не тільки в графіку, але й в кількості годин. В сезон вам можуть давати 40 годин, коли це не сезон, може бути тільки 5 годин в тиждень. Це дуже мало. Так вийшло, що їм подобається, як я працюю, мені сподобалась їхня пропозиція, і от бабам, я visual. Також обов'язково я пройшла 3 місяці навчання вже в самому магазині, і мене офіційно назначили на цю позицію. Пишіть коментарі, що ще вам цікаво про позицію visual і, в принципі, про retail в Канаді.